Всіх вітаю! Сьогодні хочу зробити розпаковку посилки із Зеленого Едему. Замовляла у них хосточки. Дуже сподобалася мені останнім часом ця рослинка і захотіла поповнити свою колекцію. Рослинки, звичайно, приїхали маленькі. Сподівалася я, що вони будуть хоча б трошки більші. Ну, але вже як є. Ну, розпочинаємо. Ось, будь ласка, перша рослиночка. Це у нас Autumn Frost. Вона у мене є вже похожа First Frost. Такі самі листочки вони, ну, як похожа, не зовсім можна сказати, що похожа, але подібна. Листочки, виходить, вони такі жорсткі у неї. І дуже мені подобається. З голубим потім буде відливом таким. Слідуюча рослинка це ось Fire and Ice, якщо я правильно вимовляю. Вона має бути задекларовано, що вона еска. І ось такі білесенькі листочки. Така теж непогана. Ну, листочки вони не дуже жорсткі, такі м'якенькі. Одна із самих дорожчих, які я замовляла, це ось, будь ласка, Ліпсік Блонд. Ну, приїхала ось таких три листочечки. Вона коштувала щось 300 з чим-то гривень. Ну, чесно, я трошки розчарована, тому що ось, наприклад, ось ця рослинка Міс Біхевен, вона теж щось 300 з чим-то гривень. Такі жорсткі листочки. Дуже погано видно, знімаю я в бесідці, тому що вітер дуже сильний. І не дуже гарно тут сонце б'є. Листки такі темно-зелені, хвилясті по краях і жорстка вона така. Ну, то це хоч видно, що це рослиночка, а не три листочки. Ну, вже як є. Ось ще одна, це попкорн. Теж мацюпусінька така. Ну, в майбутньому вона має, я сподіваюся, що вона у мене виросте і буде гарно. Будемо сьогодні займатися цією справою, їх пересаджувати, удобряти, будемо дивитися. Слідуюча хоста, дуже мені теж на фотографії вона сподобалась. Побачимо, як вона буде в житті. Голуба, теж з хвилястими листочками.
Емочка має бути Waterslide. Ну, теж манюсінька приїхала, ну, але дивлюся, що там по поділочкам, наче як три штучки. Побачимо. Надіюсь, що їй сподобається у мене. Далі у нас іде Print Hands. Ну, це, звичайно, дуже я хотіла її. <laughs> Вона приїхала. Таке вже воно малесеньке приїхало, наче як хоста для ліліпутів. Хоча в майбутньому листочки, бачите, вони такі, це називається молящіся ручки хоста. По краях вона біленька і всі листочки вузенькі, хвилясті і тягнуться до сонечка. Ну, дуже гарна вона вживу. Я купляла хости у жіночки, у неї бачила її в дорослому вигляді. Вона дуже незвична і дуже гарна. Дуже мені сподобалася. Ну, будемо вирощувати, будемо її доглядати і доводити її до дорослого вигляду. Далі, що у нас? Хосточка Ві. Теж приїхала. Ну, ця вже трошки більше, бо ці то вже такі геть малесенькі-малесенькі. Ось такий у неї листочок буде. Він такий і не жорсткий, і не дуже м'якенький, хвилястенький буде. Ну, теж в дорослому воно зараз все таке малесеньке і, ну, не можна зрозуміти, як воно, яке воно. Ось. Але в дорослому вигляді воно дуже гарне. Ось. Слідуюча хосточка. Дуже я захопилася хостами-гігантами. Це хоста Empress Wood. Я вибачаюсь, якщо я неправильно називаю, то що вчила не англійську, а французьку, ну, вже як є. Тут листочки такі ж середньо жорсткі, і вона задекларована, що буде велика. У мене вже є і голубий, ну, багато, не буду я зараз, я пізніше зроблю, якби, як наведу порядок у себе в квітнику, тому що довгий час я не була, і зараз після дощів все позаростало, і я тоді зніму і покажу, що у мене по хостам є, тому що я в захваті від цієї рослини. Чогось зараз я, ну, дуже нею захопилася. І остання хоста — це Sandhill Крем.
Ну, вона пишеться, що це в мене, похоже, є стилета. Ця мала бути ескою. Ну, але в порівнянні з усіма тими, що мають бути великими, ця зовсім не еска. Але, ну, нехай буде, будемо бачити, як вона себе покаже в дорослому вигляді. Ну, ось так. Ось так. Пізніше вам зніму ще розпаковочку, що приїхала до мене гейхерки із сайта Гейхера.ua, по-моєму. Всім бажаю гарного настрою і тихого дня.